Я хочу приветствовать всех украинцев, своих избирателей с наступающими праздниками, Новым годом, Рождеством Христовым. Пожелать вам хорошего настроения, уверенности в завтрашнем дне, стабильности, мирного неба и чтобы всегда в вашей семье было благополучие и покой. С наступающими вас праздниками!
Користуючись нагодою, хотів би привітати всіх громадян України з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим, побажати їм здоров'я, наснаги, миру над головою. Особливо хочеться привітати своїх земляків, жителів Одеської області. Для всіх жителів нашої країни це був дуже і дуже складний рік. І ті слова, які я щойно сказав, що я бажаю мирного неба над головою, і ще торік це було таке протокольне привітання. На сьогодні дійсно це основна вимога наших громадян, тому що, на жаль, і в цей час гинуть наші громадяни, гинуть військові, гинуть цивільні. І хочеться, щоб наступного року ми поклали цьому край, щоб наступного року почала відновлюватися наша економіка, а люди почали бачити те, що держава дійсно піклується про них, що вони мають перспективу, що вони мають стабільність в своєму житті, що соціально незахищені громадяни дійсно відчувають підтримку і заботу власної держави. Я думаю, що це все реально, якщо ми спільно, і влада, і опозиція, будемо працювати задля процвітання рідної нашої держави, незалежної України.